Друзі, до нас залітає ось такий Hyundai i30 GT. Це спортивна версія звичайного Hyundai на ось таких 18 дисках. Дуже крутезна комплектація, шкіряний салон, безключовий доступ у нас є в наявності. Є також камера заднього виду, парктроніки, ось у нас всі склопідйомнички, регулювання сидінь електричні. Це дуже велика рідкість. Машинка у нас на автоматі 1,8, 160 сил, ось така крутезна мультимедіа, стеля з панорамою. Дуже величезна панорама у машини. По задньому ряду також у нас жодних нарікань немає. Ось в якому стані дверні карти. Машинка реально дуже круто виглядає на свій 12 рік. Тобто, в принципі, жодних нарікань по ній немає. Ось такий у нас підлокітничок. По лакофарбовому покриттю є два фарбованих елементи, але в принципі автомобіль в дуже-дуже-дуже крутезному стані. Дану машину придбати можна у нас, компанія «Автопарк» за адресою Сумська 2А, в Голосіївському районі. Пробіг у машинки всього 110 тисяч. Тобто це і ціна класна. Запрошуємо вас, любі друзі, придбати цей чудовий автомобіль.